Всім привіт! З вами Мі на каналі Шанхайське зМІ. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже старовинну приватну бібліотеку книгосховище в Китаї, яка називається Шуніло, що дослівно можна перекласти як схована вежа з книгами. 啊，那人本身一般什么时候在的？
这个说不清楚。
他不是每天在的。
在是在的，他在里面，他要出来的，他这店里也没有。
店里也没有。Ну, ти зрозумів, що він каже?
Глядачі не зрозуміли, перекладай.
Ну, ось сусід нинішнього пана сім'ї Ко каже, що вони якби немає дзвоника, немає зв'язку з ними, номери телефону нам не дають. Тому запитуємо, як же ж нам потрапити. Ну, можете тут стояти, чекати, якщо посміхнеться вам удача, можете зловити хазяїна, який буде проходити поряд, і дати грошей і зайти всередину. Привіт. А так, нема варіантів. 是很早很早以前有一个藏书的地方。好的，谢谢。 Живуть тут і не знають, що тут є така.
Так воно ж прям за ними.
Прямо за цією стіною. Не в курсі сусіди тут.
Хто тут такий?
Цикада.
Цикада.
我也想等他。
我们住在这里看得见他们城墙，我们阳台上看得见城墙，但是我们邻居也
我们是邻居，等于是。这里以后拆了，你再想。
Ну, кажуть, тут один сусід взагалі поліглот, знає і іспанської, і російської, і французької мови. Сусідка розповідає, що живуть вони тут поряд, але ніколи також всередині бібліотеки не бували. Тому це дуже-дуже важко, так як історично-культурна спадщина знаходиться в приватній власності, тому дуже важко потрапити, потрібно просто стояти і очікувати хазяйку. Каже сусідка, що загальна площа цього маєтку біля 2000 метрів квадратних. Хліб в маслі жарять.
Сюди.
不用啊，不用啊。哦，我在。
阿姨你好。
我们是知道您这里有一个书院，我们想进来参观一下，可以吗？
好的，好的，好的，进。
多少钱？好的，谢谢。
Вау.
当心蚊子真的多。
啊，没事。Всім привіт! З вами Мі на каналі Шанхайське зМІ. Сьогодні ми з вами поговоримо про приховану, таємну приватну бібліотеку книгосховище в Шанхаї, яка називається Шуїнлоу. Вежа, де ховаються книги. Ось, це приватна власність, і нас запустили. Тут йдемо зараз, оглянемося. Бібліотека збудована за часів династії Цін в 1763 році. Тобто їй вже більше ніж 250 років. Ось така вона старовинна. За достеменними історичними даними, бібліотека на межі Мін і Цінчао належала сім'ї Чен Со Юн. Але на той час їхня сім'я приходила в занепад і маєток перепродавали. Купила її сім'я нащадків відомого на той час художника і культуролога шанхайського із сім'ї Лушин. І нові власники зробили реконструкції, навіть нові прибудови до маєтку. І на завершення реконструкції запросили дуже відомого вченого пана Шенчу先生。І 不是，是的，但是沈初有写过那个门牌嘛，对吧？
不是沈初造的，新购的，不要拍我。
你не знімай її. Шенчу, 对，але Шенчу, правильно підказує хазяйка, він не був засновником, тобто він не був власником цього маєтку, але його запросили для того, щоб він написав головну табличку, на якій є назва на головних воротах Шуїнлоу.
沈初写的书影的三个字。
А чому така важлива особистість, розкажу, тому що Шенчу був дуже вченою людиною до такого масштабу, що за часів Цін Ши Хуанді він був другою людиною, який керував проєктом Сику Чуаншу. Це було повне зібрання книг в Китаї за чотирма направленнями.
那这个船厅，
36 тисяч книг.
船厅上面都有雕刻的。
Томів. Ось, це ми зараз бачимо цю бібліотеку, вона має житлові частини і нежитлові. Житлові частини ділилися на дві, передні і задні. От зараз ми знаходимося в передній частині, і оце те, що ми бачимо, це, можна так би мовити, гаражне приміщення. Приміщення для човників, для паланкінів, зали для гостей. Різьблення зніми на балках. Після всього, коли сім'я Лу прийшла в занепад, вони поступово знов цей маєток перепродавали, і вже нинішні власники сім'ї Ко купили цей маєток.
这 个闪光灯太暗。你的画多漂亮，很漂亮。
І ось ми зараз бачимо різьблення. Я про них окремо зараз ще розкажу.
这 个叫船厅，
Будівля ця в Китаї, кажуть, має відлучницький характер архітектури. Чому відлучницький? Тому що ніби як монах, він ховається від посторонніх очей. Навіть в такому великому мегаполісі, як Шанхай, зараз, у сьогоднішній день, не всі люди знають про існування такої бібліотеки, такого сховища. А сама будівля має 5 рівнів входу, тобто були перші ворота, другі, треті і так далі. Більше ніж 70 приміщень, кімнат. А загальна площа маєтку займає 2000 метрів квадратних, а споруда має 1000 метрів квадратних. Ось, говорили про найголовнішими, але найпотаємнішими частинами це четверті і п'яті входи. 第四层跟第五层在哪里？ Підлога цього залу виконана, тут зараз не видно, залито бетоном, але із величезних кам'яних брил. І це книгосховище в четвертій залі має великі кам'яні стіни, дуже товсті, а за ними дерев'яні двері, які були облицьовані цеглами. Все це були заходами пожежної безпеки для книг. І таке явище в старому Китаї було дуже рідкісним. Чому? Тому що воно було дуже дорогоцінним, дорогокоштовним. П'ятий вхід, п'ята частина – це була житлова частина, де власники почивали, читали книги, пили чай в вільний час. І дві частини поєднані були на той час коридорами і проходами, частки яких ми зараз бачимо, але вони вже трошки такі зруйновані трошки. І ці дві частини з'єднані коридорами і проходами і були вільно проходимі між собою. І ці коридори, ну, можна уявити зараз, що вони були дуже гарні, тому що мали різьблення і розписні балки ручної роботи. Зал, який ми бачили, то був зал для човників, тому що тут була вода і можна було на човнах плавати. А ось цей зал, який ми бачимо, це був зал для паланкіну, тобто для носилок. Найсумнішим є той факт, що ця споруда, вона є єдиною історично-культурною спадщиною в Шанхаї, яка знаходиться в приватній власності. Що це означає? Це означає, що територія дуже велика, власники за свій кошт... Ага. Власники за свій кошт не можуть її відреконструювати, а держава не виділяє ці кошти, тому що, ну, не будеш держава спонсувати приватну власність. І через це...
这个是明朝的房子。
І через це І через це ремонтні роботи не проводяться.
大厅也是明朝的。
Скажемо за підлогу. Підлога в цьому залі, каже пані Іко, має історію більше ніж 400 років. І тут і були оригінальні такі квадратні цегли, брили серйозні. Але ми зараз бачимо бетон, тому що це вже результат культурної революції. Під час культурної революції цю площу, важко собі уявити, переробили під виробництво, фабрику іграшок в районі Хуанпу в Шанхаї. Тому це все ми вже зараз не побачимо. Ось.
围墙那么高。
Оце четверта зала бібліотеки Шуїнлоу. Четверті і п'яті входи зали знаходяться найдалі, найглибше в будівлі, але це найголовніші частини самої споруди. Четверта частина була самим книгосховищем. Ось ми бачимо і вхід через ось такі ворота, які були спочатку дерев'яні, а потім облицьовані кам'яною плитою. Все це зроблено з огляду на пожежну безпеку для книг. Такий спосіб охорони книг були дуже рідкісним явищем в старому Китаї, тому що це дуже коштовно і мало хто міг собі таке дозволити.
这是防火门。防
З лівої і з правої частини ми можемо бачити коридори проходи, які з'єднували четвертий і п'яті зали. П'ятий зал – це був житловий зал, де були житлові кімнати і спочивальні. Ці проходи, вони славляться тим, що дуже багато дерев'яних і кам'яних різьблень. Все вручну.
好，这个砖雕，
І навіть на брилах. На брилах.
三星图，老寿星，三星图。
Три старця. На тематику три старця.
所以敲门我听不见的，我正要上厕所那边收衣服，我正要收衣服，听见有人敲门，敲得很文明的。
哦。我们。
我没问题的，我不会网的。
Так, пані Го показує, що тато в неї був інженером-архітектором. Ось малюнок вручну намальований ним Юан Гарден. А це ось креслення їх маєтку. А ось тут можна побачити квиток, самий перший.
豫园的门票，以 前的门票，现在不是这个门。
Юан Гарден. Зараз він, звісно, не так виглядає.
嗯
Угу.
嗯
Дуже цікава сім'я.
嗯，嘿嘿，嗯。
那个牌子呢？书影楼的牌子呢？
虽然牌子这里没有，这里没有，没有。
没有拍了。嗯，诶，那这个是什么呢？这个也是你妈妈吗？
我妈妈也 那个时候，现在在加拿大，现在94 岁了。
Це також мама. Зараз в Канаді. Їй вже зараз 94 роки.
嗯，现在94了，我64，他94。
94.
嗯。 <laughs>
这里是什么？
这里以前就是这个里面，以前我们小时候的房间，我爸爸妈妈结婚的房间，这个是以前吃饭的地方，这上面以前有地板的，下面都碎掉了。文化大革命说里面金银财宝弄过了，实际上没有金银财宝， <laughs> 挖掉了。
Розповідає пані Го, що ця підлога, вона чому така розбита, тому що під час культурної революції вважалося, що тут закопані, сховані скарби, і їх розбирали, але нічого не було знайдено.
这个是厢房，东厢房。
Ми не були.
喏，这个漂亮的哎，
Покажи красоту, каже вона.
嗯，漂亮。这个是石榴，就是多子多孙的意思。
Це гранат. Що означає гранат? Гранат – це теж символічний фрукт в китайській культурі, означає багатодітність.
嗯，这个寿桃，
Чим більше дітей, тим краще. А в гранаті багато зерняток.
这 个是寿桃，长寿 的意思。
Це говорить. А ось це персик. Персик теж символічний фрукт, що означає довголіття.
寿桃，长寿的意思。
Персик – це довголіття. Тому можемо бачити, що оселю украшали всякими такими позитивними, хорошими знаками, символами, для того, щоб тут було
这 里西厢房，2002年福林堂拆下来了，就是那边的房子，高房子，地皮下沉，把我们房子也拉下去。
塌下来了。У 2002 році розповідає пані Яко, що по сусідству будівля, якби фасад трохи пішов вниз, і стіна їхня теж дала тріщину і обвалилася. А, 原来没有倒着的。
福不对的，文盲弄的倒的福。
Ось на протилежній стіні захисній ми бачимо ієрогліф «фу», що означає в перекладі благополуччя, щастя, благодать. Я запитую пані Го, чому він не перевернутий, тому що в Китаї дуже часто використовують цей ієрогліф саме в перевернутому вигляді, щоб благополуччя прийшло в дім, тому що тао фу, фу тао.
这个福是人的脸。嗯，刚开始，刚开始。
Це перші телевізори, які були випущені в Шанхаї. Книгосховище бібліотеку з чотирьох сторін оточувала захисна стіна товщиною біля 70 сантиметрів, а в висоту, уявіть собі, 12 метрів в висоту. Тобто це було навіть на 4 метри вище, ніж захисну стіну Шанхаю на той час. Покажи. Така вона висока. І вся заросша тепер.
这个福字是人的脸，眉毛、眼睛，那
为什么？哪里有眉毛眼睛？啊，眉毛，眉毛，眼睛。
啊，人要靠种地，我弄个木头那个把它那个说对吧？
Пані Го розповідає про ієрогліф фу по-іншому. Він не перевернутий, він не приходить. А фу – благодать і щастя. Це обличчя чоловіка, це обличчя людське. Чому? Ось ми бачимо брови, очі. А оце, що внизу, це ієрогліф земля, поле. Тобто людина має бути біля землі.